Доброго дня, шановні колеги, двадцять п'яте травня, двадцять четвертий рік. Сьогодні дещо вирішив відволіктися від проведення підв'язки та зелених операцій. Дещо вже важко цю роботу проводити постійно, тому саме вирішив відволіктися та розлити це вино. Це цитронний магарача, врожай минулого року, ну, власне кажучи, цитронний магарача і невелика частина буковинки. Я завжди співферментую ці два сорти винограду у білому виконанні. Вино таке має таку же прозорість. Не видно рука, ну, бутиль запотівший, тому що з погріба підготував, помив пляшки. Має вистачити сорок дві пляшки. Такі корки із цукрової тростини. Вони мені подобаються. Довжина тут біля чотирьох сантиметрів, здається, сорок два міліметри висота. І, тобто на тривалий час знаходження вина у пляшці. Ну і така лійка. І звичайна трубка силіконова. Закінчив я розливання вина із трьох ємностей об'ємом десять і п'ять літрів. От вийшла сорок одна розлита пляшка. А загалом, враховуючи ще той залишок вина, що в мене є ще не розлитий, то всього цього вина буде біля ста пляшок. Ну, можливо, сто дві, сто одна, сто три, близько цього. Такий залишок. Звичайно, вже я розумію, що це вино по, по своїм характеристикам воно не буде гіршим за вино двадцять другого року врожаю. А нагадаю, що саме це вино двадцять другого воно отримало відзнаку на останньому конкурсі вин, отримало срібну медаль. Ну і, власне, вино двадцять третього року, мені здається, воно навіть буде кращим, тому що, якщо можна згадати, двадцять другий рік він був несприятливим, він був дуже дощовим, врожай знімався дуже пізно, фенольна стиглість, вона досягалася дуже важко. В минулому році ця ситуація була набагато краще. Ну і, власне, вино, як на мене, воно дещо ліпше за колишній врожай. Я, ну, дещо переживав, чи буде мати це вино саме із цитронки минулого року достатню кількість кислотності, тому що знаємо, що саме кислота це є певним стабілізатором Він, ну, не, не те, що консервантом, а саме рівень кислоти дуже впливає на стійкість вина до мікробіологічних змін, погіршення смакових якостей. Ну і, власне, в цьому вині із цим рівнем все нормально. В ароматиці я чітко відчуваю такі складові, як якісь екзотичні фрукти, польові квіти. У саме смаковій складовій це чітко ідентифікується персик, маракуя, ну і, звичайно, цитронний присмак, який і характерний для цього сорта винограду. У цьому році я, розуміючи, що як би важко не було, я ще собі додав біля дванадцяти метрів цитронного магарача, хоча мав можливість туди помістити якісь інші сорти, але знов-таки саме прийняв рішення на збільшення насаджень цитронного магарача. Все, дякую за увагу. До побачення.